Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую знак Зодіака Козоріг на перегляд розкладу пасьянса на дві тисячі двадцять шостий рік. Не забувайте загадувати свої побажання, а також запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Робимо три розклади і умовно з вами розподіляємо рік на три частини по чотири місяці, для того, щоб було легше орієнтуватися за часом. Дивимося, друзі. Руни, прийняття важливих рішень, значок Терези для козорогів. Не хвилюйтесь, зберігайте спокій. Та начебто все. Прямуємо вперед. Подивимось на розвиток подій. На моєму каналі, друзі, є розклади на дві тисячі двадцять шостий рік на картах Таро. Якщо хочете, можна порівняти та доповнити інформацію на ті питання, котрі вас хвилюють. У нас з вами другий розклад. Знак Зодіака Козоріг. Зіронька. Виконання вашого бажання. Ось тут багатство.
І тут горшик – це гроші. Багатство та гроші і виконання вашого бажання. Тут у вас планета Місяць, вона показує тривожність. І ворона, вона показує ворог. Ось тут подвійне життя, ворог та подвійне життя. Або ви щось робите неправильно, або з вами хтось саме так поступає, поводиться. Дерево – це самотність. Іноді необхідно побути на самоті для того, щоб прийняти важливе рішення. Ось тут руни, прийняття важливих рішень та необхідність вибору. А також мушля – це далека дорога. Дивимось уважно, щоб нічого не пропустити, та прямуємо вперед на третій розклад. Знову повторюється ось це зеркало. Значить, це питання для вас важливе. Подвійне життя, подвійні стандарти. Це стосується, коли, наприклад, любовний трикутник, або ви, наприклад, кажете одне, а робите зовсім інше, якийсь обман, якісь такі дії, за котрі потім знадобиться відповідати. Це карта негативна. Подарунок. Вовк – це ворог.
Жаба, хвороба, удар. Дивимось уважно, щоб нічого не пропустити. Так, прямуємо далі на третій розклад. Знак зодіака Козоріг, дві тисячі двадцять шостий рік. Гребінець. Тихе, спокійне життя. Пусті хлопоти. Ступка. Зіронька. Збудеться ваша якась мрія. Задумана. Рибка, поповнення в родині. Ось тут Терези. Зберігайте спокій та рівновагу. Терези для знаку Козоріг. Не хвилюйтесь через щось, через якісь моменти.
Сьогодні з вами дивимось на колоді Вітражне Таро, а також колесо року для знаку Козиріг. Застереження на два півріччя. Перше півріччя, десяточка жезлів, застереження та порада. Туз пентаклів. Ні, це застереження на друге півріччя. Ось така вона стабільна звичка, наша стабільність. Порада. Старший аркан закохані, а також четвірочка жезлів. І ще одна карта. Відповідь на ваше запитання, котре ви загадали на весь рік. Карта жриця. Старший аркан. Друзі, застереження десятка жезлів. Ця карта показує завершення труднощів. Які складнощі ви долаєте або вже подолали, а застереження полягає в тому, щоб вони не повернулися. Робіть все правильно, завершуйте все, що ви робили, для того, щоб більше не повертатися к цим складним ситуаціям. І застереження на друге півріччя – це туз пентаклів. Це такий гарний шанс, котрий може бути один на все життя, але він вам випадає в застереженні, або він таким не є, або ви не можете ним скористатися, тому що за якісь шанси також треба буде або щось робити, або робити, наприклад, перейшли на гарну посаду, зато вдома вас перестали бачити. Ви рано уходите і приходите останні, і, як то кажуть, прийшов татко, ліг спати і утром вже пішов на роботу, а його вже ніхто не бачив. Тобто такий туз пентаклів, що ним не можна скористатися. Порада. Перше півріччя – це старший аркан закохані. Ця карта показує весілля, якісь гарні договори з позитивни, з позитивним аспектом. Якщо ось тут весілля на початку року, то наприкінці поповнення в родині. Зверніть на це увагу. І ось тут вам порада на друге півріччя – це карта дому. Якщо ви були зациклені на кар'єрі, нарешті подумайте про дім та родину і якось приділяйте їм більше уваги. Відповідь на ваше запитання – старший аркан Небесна Жриця. Вона показує так. Але в неї є дві сторони.
Чи буде вам ваше загадане потрібно, коли воно станеться? А можливо, ви вже його перехочете, це запитання. І небесна жриця, вона завжди дає якісь варіанти. Тобто воно може статися, а яким чином, якою ціною, то ви вже будете дивитися по своїх обставинах. Зазвичай небесна жриця – це закрита інформація. Але це старший аркан, і ми так думаємо, що справиться те, про що ви просили. Але яким чином, невідомо. Ось такий, друзі, для вас вийшов розклад. Бажаю вам гарного дві тисячі двадцять шостого року. Бажаю вам міцного здоров'я, миру Україні, злагоди в родині. Нехай збуваються тільки позитивні прогнози. До зустрічі на моєму каналі.